Привіт, GolangUA. Це знову Макс з ай ті Арени, день третій. Ми продовжуємо нетворкати з прикольними людьми, і зараз я буду говорити з Віталіком Кириловим з агенції «Хочу Раю», дизайн агенції «Хочу Раю», правильно?
Так, ну у нас як там, ми називаємо дизайн бюро «Хочу раю», власне. Я є одним із кофаундерів, е, засновників нашого бюро. А в нас є ще Юра і Данута, які, власне, його ведуть, і ще на кількість людей, які долучаються в процесах нашого творення різних проєктів.
Віталік, розкажи, будь ласка, про «Хочу Раю» взагалі, звідки з'явилась ідея, чим ви займаєтесь, кому ви допомагаєте, хто ваші клієнти?
Окей. А Хочурай з'явилися у, у Львові ще в дві тисячі сьомому році, ми так вважаємо з братом, а, що ми його заснували. Власне, Юра і придумав назву «Хочу раю». Та це, нас інколи питаються, хто така Рая. Ми кажемо, це не той варіант, це ми про той рай, який є якби певним символом того найкращого, що, що відбувається в нас. Якби ми хочемо туди потрапити. Ми зрозуміли, що ми хочемо його створювати тут на, в житті, на землі, поки ми живемо, щоб нам було комфортно, якби, і цікаво, зрештою. Та? У нас є два напрямки, з якими ми працюємо. Це є бізнес-напрямок, коли ми беремо компанію, створюємо їй повністю комплексну візуальну подачу. І є, а, власне, предметний дизайн, індастріал дизайн. Та? Ось, і один із е, проєктів, які ми придумували, створювали і проєктуємо, це є Helmfon.
Helmfon.
Та, це для роботи в офісі, для open space, коли вам шумно, як зараз, і ви хочете поговорити по телефону і не заважати іншим, або хочете поскайпитись, тут можна теж поглянути.
Давай протестуємо, може, прямо на мені?
А, да, давай на тобі.
Давай прямо на мені будемо тестувати.
Окей.
Так, значить, отак. Я...
Ось таким чином, а, тебе чути зараз, а, менше.
А мене, мене чути?
Тепер, коли ти хочеш поговорити по телефону або по скайпу, ти опускаєш.
Алло?
Тепер, та, тебе вже менше буде чути. І, та, ну, мабуть, тебе не було чути взагалі.
GolangUA! GolangUA!
А в цьому віконечку ти можеш вставляти, власне, уже не свій телефон мій, бо в тебе новіший, у мене трошки старіший. <laughs> Він влазить наразі в перший прототип.
Окей.
І ти можеш вести скайп-конференції.
Круто. Я...
Так, тобто і ти можеш, власне, таким чином, так само, якщо в такому положенні, ти просто можеш фокусуватися на свій ноутбук або будь-що решта, щоб тебе не відволікали і не чіпали.
Ну, він не важкий, насправді, кльово.
Так, він, він є зараз в даній ситуації є трошки важче, ніж ми, ну, якби собі хотіли б, але це є перший прототип.
Угу.
А він складався, якщо процес коротко, пап'є-маше, скловолокно, три кілограми шпаклівки. Відповідно, це, це все важко. Тепер ми з нього знімемо вже ідеальну форму, і пластик вже буде сам тоненький, без шпаклівки, відповідно, він буде набагато легший.
Угу. А шумоізоляція буде така сама прикольна?
А, я думаю, що та, плюс ми ще будемо працювати над активною шумополе-, Ізоляція — це вже використання, по суті, військових технологій.
Угу.
Льотчики, висотники, вони коли літають, та в них якби це йде так само в шоломах. Це мікрофони, які е, беруть на себе.
Я думаю, ми знаємо це з, з навушників Bose.
Да. Та, тобто, та, воно віддає і, тобто, буде такий цікавий ефект.
І чув про це стар- стартап Muzo, який на Indiegogo зафандився недавно.
Наразі ні. Наразі ні. Ну, але тоді поглянемо.
Я думаю, тобі буде цікаво.
Ну, власне, такі штуки якісь проектуємо. Так само у нас можна на Behance Хочураю можна поглянути інші проекти. Ось, і з ще з одних наступних наших проєктів, мабуть, я тоді на Sandstone, або як ти скажеш.
На Sandstone, на Sandstone ми підійдемо, да. Ну, ви розробляли для Sandstone дизайн, я знаю.
Так. Так.
А, до Sandstone ми ще підійдемо і візьмемо Вітал- Віталіка з собою, він нас познайомить е, з розробниками, і ми там по- понетворкаємось.
Обов'язково. Обов'язково.
А, Віталік, розкажи ще, будь ласка, які в тебе очікування і враження від ай ті арени?
Ну, на, насправді, ми як дизайнери, та, тобто не до, зовсім до ай ті ніби, та, але якось вдалося нам дружити з, з айтішниками, і ми сюди попали. Я перший раз, а мені, мені подобається, та, мені подобається, власне, нетворкінг, коли люди спілкуються, ми зараз самі, ну, досить часто спілкуємося з різними цікавими, знайомимося людьми, і я думаю, в нас буде хороший розвиток як дизайну, так і взаємодії дизайну і ай ті.
Угу.
Ну, я, я, я сподіваюся на це після цієї арени. Тобто я, ну, ну, позитивно сприймаю ай ті арену. Тобто це, це хороша штука.
Зрозуміло. Круто. Круто. Дякую, Віталік. А, там, ну, вище на Sandstone.
Будь ласка. Тоді ми зустрінемося трошки вище, на четвертому поверсі.
Трошки згодом.
Окей.
Па-па.